Мир вам, дорогі друзі! Бажаю Божого миру усім вам! Ми продовжуємо дослідження знаменитої проповіді Ісуса Христа, яка була проголошена Ним на Оливній горі в присутності Його учнів. У своєму пророчому передбаченні Ісус в точності вказав на ознаки, що будуть відбуватися в світі напередодні Його другого приходу. Сьогодні ми є свідками виконання пророчого слова, проголошеного Христом 2000 років тому. Коли в тій чи іншій державі спостерігається складна політична та економічна ситуація, майбутнє завжди викликає побоювання у населення. Сьогодні, коли в нашій державі іде війна, коли ворог нищить міста та села, вбиває невинних людей, кожен житель нашої країни прагне знати, а що буде далі, коли закінчиться війна. Появилося багато фейків. Щодня ми чуємо повідомлення: довіряйте лише перевіреній інформації, і це правильно. У великому всесвітньому конфлікті між силами добра і силами зла, між Богом і дияволом існує теж багато фейків. Друзі, довіряти потрібно лише перевіреній інформації, яка міститься на сторінках Святого Писання. Але, на жаль, дехто починає шукати відповіді на глибокі духовні питання там, де їх не можна знайти, у астрологів і провидців. Мольфарство, ворожбитство, магія, пророцтво ієромонархів, нумерологія та астрологія пропонують свої послуги передбачення майбутнього. І це стає привабливим для певного кола людей. Але перш ніж скористатися запропонованими послугами, варто добре подумати над тим, що вам пропонують і хто вам пропонує, щоби не бути ошуканим. З цього приводу хочу навести лише одну історію, хоча їх є дуже багато, і ви можете знайти їх у Вікіпедії. Марина Вікторівна Цвігун, відома під псевдонімом Марія Деві Христос, засновниця Великого Білого Братства Юсмалос, що було надзвичайно популярним в кінці ХХ століття. Багато міст були обклеєні листівками із закликами покаятися перед страшним судом, що наближається, і неприйняття знака звіра 666. За короткий час, на початку 90-х років, були створені громади Білого Братства практично у всіх містах колишнього Радянського Союзу. 1 квітня 1992 року прокуратура України порушила кримінальну справу стосовно Марини Цвігун за шахрайство.
Необхідно зауважити, що Ісус Христос говорив про появу лжехристів як про ознаку свого повернення на землю. Проте Його слова стосувалися не тільки тих, що з'явилися в минулому, але й тих, які неодмінно з'являться в майбутньому. Христос сказав: «Бо постануть лжехристи та лжепророки, і будуть чинити великі ознаки і чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть вибраних». Ісус досить чітко вказав на ціль лжехристів та лжепророків – всіх підкорити обману. Цікаво, що на підтримку своїх заяв такі діячі навіть цитують Біблію, стверджуючи, що ніхто не може робити таких чудес, які вони роблять, якби Бог не був з ними. Ось що сказав Ісус про таких діячів. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Чи задавалися ви запитанням, а чому Ісус може не визнати людей, котрі звершували чудеса в Його ім'я? Відповідь міститься у самому тексті. Вони не виконують волю Отця, натомість діють відповідно до своїх бажань, уподобань і свого розуміння. Згадавши про лжехристів, Ісус Христос наголосив, що вони будуть чинити великі ознаки і чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Хто такі вибрані? Це люди, котрі, відкинувши будь-яку неправду і фальш, живуть відповідно до Божої істини. Таких людей нелегко буде звести чудесами. Вони відмовляться вірити заявам самозванців. Однак, згідно зі словами Ісуса, в останні дні обман буде настільки витонченим, настільки сильним, що його жертвами стануть мільйони людей. Хто стоятиме за цим обманом і як все це відбуватиметься? Біблія дає нам точну відповідь. Книга Об'явлення свідчить, що батьком неправди, майстром спокус останніх днів є та сама особа, котра ще на небесах звела третю частину ангелів. Апостол Іван бачив це у видінні.
І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ, скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Зауважте, що одна з характеристик цієї злої істоти полягає в тому, що вона обманює увесь світ. За допомогою неправди і спокус диявол спонукує людей добровільно прямувати за ним. Парадоксально, але вони вірять йому і переконані в його правоті. Ісус характеризував цього обманщика такими словами: «В істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди». Істина та сатана не мають нічого спільного. Його кар'єра побудована на обмані і почалася ще на небесах, де він перш за все представив у невірному світлі перед ангелами характер та мету Бога. Також непомітно, вкрадаючись, говорячи неправду в Едемському саду, він привів до падіння наших прабатьків. Ворог, ошуканець, в останні дні намагатиметься обманути якомога більше людей, включаючи навіть найобережніших. Щоб досягти цієї мети, він, звичайно, не з'явиться у своєму справжньому образі. Якби він так учинив, йому б ніхто не повірив. Апостол Павло застерігає, що ворог матиме інший вигляд, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Якщо він видає себе за ангела світла, значить з'явиться як духовна релігійна особа, котра творить чудеса. Інакше йому ніколи не вдалося би звести своїми хитрощами безліч людей. Біблія говорить, що послідовники великого ошуканця загинуть, оскільки не захочуть проявити любові до правди, а повірять неправді. У зв'язку з цим виникає запитання, про яку правду говорить Біблія? Яку правду відкидають послідовники ошуканця? Де можна її знайти? Ісус дав відповідь на це запитання багато століть тому, коли молився за своїх учнів. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина». Часом нам необхідно зупинитися і подумати. Зустріч із правдою може бути болісною, оскільки вона відкриває новий невідомий світ, а це викликає певний страх. Однак, чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що сталося б, якби Ньютон не зацікавився законом земного тяжіння та не досліджував би його?
Біблія повідомляє, що перед самим приходом Христа багато людей зроблять свій вибір на користь неправди. Можливо, вони вважають неправду більш зручною і менш болісною, ніж правду, як хвора людина на рак вважає за краще, щоби лікар приховав від неї правду, сподіваючись, що хвороба може минути. У другому посланні до Солунян апостол Павло повідомляє, що великий ошуканець здійснить найбільш зухвалий свій задум, шедевр свого обману. Він створить видимість другого приходу Христа. Апостол попереджає про велике зваблення, що навіть вірні Божі послідовники можуть опинитися на межі обману. Сьогодні сатана готує до цього світ. Подивіться на найпопулярніші фільми, книги і електронні ігри. Ми живемо в культурі, насиченій чаклунством, надприродним і неземним. Діти починають вірити в реальність чарівників. З іншого боку, зверніть увагу на паранормальні явища, породжені спіритизмом. Чому б людям не повірити злому духу, котрий прийшов у образі Христа і звершує чудеса? Ісус попереджав своїх учнів про підробку Його приходу. Тоді, коли хто вам скаже, ось тут Христос, або там, не вірте. Отже, коли вам скажуть, ось Він у пустині, не виходьте, ось Він у потайних кімнатах, не вірте. Єдиним захистом від такого обману може бути тільки глибоке розуміння Божого Слова. Ісус свого часу сказав: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Однак у наш час небагато людей по-справжньому шукають істину. Незнайомі з основоположними принципами Божого Слова, вони не мають поняття про те, що звіщає Писання з того чи іншого питання. Вони присвячують свої сили і енергію безглуздим фантазіям, замість того, аби приділити час для дослідження і з'ясування біблійної істини. Господь Ісус Христос розповів своїм учням, як відбуватиметься Його прихід. Він сказав: «Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде і прихід Сина Людського». Другий прихід Христа буде явним для всіх. Незліченні мільярди жителів нашої планети побачать його славне наближення. Про це пише і апостол Іван в першому розділі книги «Об'явлення».
І побачить його кожне око. Христос повертається, щоб покласти кінець історії гріха, яка супроводжується постійними війнами. Після цього вже не буде ані страждань, ані сліз. Смерть ніколи більше не забере від нас наших дорогих. Смуток і трагедії цього життя минуть. Господь обітре кожну сльозу з очей своїх дітей, і більше не буде смерті. Одного разу, будучи маленьким хлопчиком, я втік з дому, злякавшись покарання. Я вчинив неправильно і добре знав, що мама обов'язково мене покарає. Тому я біг, біг довго, сподіваючись, що десь біля горизонту зможу сховатися від своїх проблем. Боячись зупинитися, я біг, сам не знаючи куди. Я просто біг. Сонце сховалося за полем пшениці. Нічні тіні змішувалися з моїми страхами, паралізуючи мене. Зморений, голодний і холодний, я знеможено згорнувся калачиком під деревом. Я не знаю, скільки часу проспав, але несподівано прокинувся. Чиясь рука ніжно гладила моє обличчя. Це була моя мама. «Усе добре, синку», ніжно прошепотіла вона мені на вухо. «Ти надто довго біг, тепер пора повертатися. Ходім додому». Це найпрекрасніше запрошення усіх часів. Можливо, ви також втекли занадто далеко від Бога і зараз страждаєте. Але Ісус каже, ти надто довго біг, тепер пора повертатися додому. Ходім, я покажу тобі дорогу. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за те, що Ти нас застерігаєш від того великого обману, який здійснить сатана в останні дні історії світу. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас запрошуєш повернутися на дорогу правди. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це і хочемо слідувати завжди за Тобою. Ми також, Господи, звертаємося до Тебе з великим проханням, щоб Ти захистив нашу країну від цього лютого ворога, який приніс смерть на нашу територію. Господи, захисти нас і від того обману, який ворог поширює. Допоможи нам залишатися вірними у всіх питаннях Тобі, нашому живому, єдиному, святому Богові. Нехай, Господи, по волі Твоїй запанує мир на нашій території, щоби ми у мирний час могли славити Тебе і величати. З вірою молимось про Твою охорону для нашої країни, для уряду, для воїнів і для всіх жителів. Амінь.
Пам'ятайте, ви для Ісуса дуже цінні. Він чекає на ваше повернення додому.